Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог доктор Кетт. І сьогодні ми будемо говорити про таку проблему, як інсулінорезистентність. Що таке інсулінорезистентність, як у себе запідозрити таку проблему і, а вже ж, як лікувати інсулінорезистентність та підвищити чутливість клітин до інсуліну. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте в коментарях свої питання до лікаря-дієтолога і ставте дзвіночок, щоб не забути мої наступні відео. І поїхали! Що ж таке інсулінорезистентність? Інсулін – це гормон, який допомагає в клітину потрапити цукру. Якщо ми зловживаємо цукром, робимо великі порції, постійно щось піджовуємо, то ми тримаємо рівень свого цукру завжди вище норми. А інсулін, він допомагає засвоюватися клітину цукру. У нас високий рівень цукру, високий рівень інсуліну. І клітина не може сприйняти таку велику кількість цукру і починає якби захищатися від інсуліну, тобто не стає чутливою до цього гормону. Тому цей гормон циркулює по нашій крові і робить багато проблем. Перше, як ми можемо лабораторно перевірити, чи немає у нас інсулінорезистентності? Це дуже просто. Ми йдемо і здаємо показник інсуліну. Якщо цей показник вище восьми, то в нас вже є проблеми з інсулінорезистентністю. Може бути нормальна струнка людина, але може бути з інсулінорезистентністю. Тому це не показник, якщо ви кажете, Боже, вона така струнка, все їсть, і це не обов'язково, що ця людина буде здоровою. У струнких людей теж може бути інсулінорезистентність. Саме просте, що ми можемо зробити, це піти в лабораторію та перевірити показник інсуліну. Якщо він більше восьми, нагадую, то вже є інсулінорезистентність. Норма десь від трьох до п'яти, це такі нормальні класні показники, свідчать про те, що ви правильно харчуєтесь. Давайте розберемо причини, від чого може з'явитися ця інсулінорезистентність. Я вже казала, якщо ви зловживаєте великою кількістю цукру, ви, ви робите великі порції, або ви постійно щось жуєте, жуєте, оці постійні перекуси, вони якраз і призводять до інсулінорезистентності. Тобто у вас завжди постійно високий цукор, постійно високий інсулін, і клітини вже втомилися просто перетравлювати всю цю енергію, і вона, ця енергія, скоріше всього, піде у жир.
Тому частіше всього люди з інсулінорезистентністю мають зайву вагу. І якщо вам цікаво схуднути, але схуднути здорово, правильно, без дієт, без обмежень, я хочу запросити на свій безкоштовний вебінар, який відбудеться вже зовсім скоро, двадцять третього січня о дев'ятнадцятій нуль нуль по Києву. Посилання буде в описі до цього відео. Якщо ви вагаєтесь, то можете підписатися на мій інстаграм, там буде теж багато цікавої інформації з приводу схуднення, здорового способу життя. Тож підписуйтесь, я буду рада допомагати всім. Або якщо ви, а, не справляєтесь самостійно, ви можете записуватися на консультацію. Це теж можливо, я рада кожному клієнту, кожному пацієнту, бо це моя мета – зробити ваше схуднення цікавим, простим і без обмежень, щоб ваше життя ставало краще зі мною, а не складніше. Які можуть бути ще причини, як ми можемо дізнатися без лабораторних показників, що в нас є проблеми з інсуліном? Перше, що ми можемо побачити, це на нашій шкірі. Оці часті висипання на шкірі, шкіра втратила свою пружність, вона стала дрябла. Або ось такий цікавий маркер інсулінорезистентності – це а, в складках нашої шкіри, під пахвами, в паху та на ліктях шкіра стала темнішою. Це називається акантозис нігріканс. За рахунок того, що в нас постійно підвищений інсулін, він може сприяти накопиченню епідермісу, і тому ця шкіра буде трошечки темніша. Оце такий маркер на шкірі. Також можуть бути якісь маленькі садинки, ранки. А, за рахунок того, що пружність капілярів стає меншою, ці ранки вони дуже довго заживають. Можна побачити, що стало більше папілом, кератом. Це теж є така ознака інсулінорезистентності. І для дівчат така важлива інформація. Якщо у вас є полікістоз яєчників, то перше, з чим вам потрібно працювати, це з вашим харчуванням та відновлювати чутливість клітин до інсуліну, працювати з інсулінорезистентністю. Зараз ми дійдемо до того, що треба робити. Але неможливо вирішити проблему полікістозу яєчників, не працюючи з харчуванням. Якщо в нас підвищений рівень інсуліну, він сприяє тому, що естроген, жіночий гормон, він знижується, а чоловічий гормон тестостерон, він підвищується. І це може сприяти розвитку полікістозу яєчників. Тому якщо ваш гінеколог не рекомендує працювати зі способом життя, а зразу назначає гормони, це не є правильний шлях для лікування. Перше, що вам потрібно зробити, це змінити ваші харчові звички. Що може, крім Факторів харчування впливати на те, що рівень інсуліну збільшується. Це ваші біоритми. У інсуліну є свої циркадні ритми. Чутливість клітин до інсуліну, вона найбільша в обід і найменша вона опівночі. Ви прокидаєтесь, чутливість до інсуліну вона середня і найбільша в обід. Говорить про те, що в обід може бути найбільша порція, а ввечері нам менше всього потрібно їсти. І якщо ви приходите після роботи там, о восьмій, о дев'ятій, о десятій починаєте їсти, це короткий шлях до інсулінорезистентності. Вам потрібно зрозуміти, що ввечері нам не потрібна така кількість енергії клітини, тому вони не засвоюють цукор. Важливо це розуміти для того, щоб формувати свій раціон. Зранку ми прокидаємось, чутливість до інсуліну середня, вона збільшується до дванадцяти і потім починає падати-падати. Саме тому я не рекомендую їсти солодке ввечері. Це стосується також фруктів. Весь цей цукор клітинами не буде переварюватися, перетравлюватися, а він піде в жир. Недосипання. Якщо ви лягаєте після дванадцятої, ви, скоріше за всього, будете щось піджовувати, і це теж буде сприяти тому, що ваш рівень інсуліну буде високий. Тому дуже важливо лягати спати до дванадцятої, краще всього в десять, в одинадцять, для того, щоб не їсти ввечері. І для того, щоб тримати ваш рівень гормону мелатоніну на високому рівні, бо низький мелатонін знижує чутливість клітин до інсуліну. Дивіться моє відео про мелатонін. Що треба робити для того, щоб все ж таки відновити чутливість клітин до інсуліну? Ви не панікуйте. Я хочу сказати, на власному досвіді бачила, як цей показник інсуліну дуже швидко приходить до норми, якщо людина притримується здорового харчування. Вона відмовляється від солодкого, від всіх оцих рафінованих цукерок, печива, булок, якоїсь там швидкої їжі, яка швидко засвоюється, наприклад, там чіпси, сухарики, там такі якісь сирні палички. Все це сприяє тому, що цукор різко підвищується і підвищується інсулін. Тому перше, що треба зробити, відмовитися від рафінованої їжі і додати взамін велику кількість натуральної їжі. Це може бути, наприклад, зелень, можуть бути овочі, каші, м'ясо, щось таке більш здорове. Хочу наголосити вашу увагу, що молочні продукти, вони не дуже сприяють зниженню рівня інсуліну, а навпаки, саме тому я не рекомендую пити кефір на ніч. Це якраз буде призводити до того, що буде зростати рівень інсуліну. Тому кефір, там сирки всякі на ніч, творожки ми не їмо. Також ми не їмо фрукти на ніч. Це пов'язано з циркадними ритмом, ритмами. Пам'ятаєте, що Яблучко в обід – це одне яблучко, а яблучко ввечері – це зовсім інше яблучко. Повірте мені, на моєму досвіді є дослідження, які гарантують, що якщо ви будете постійно вживати фрукти на ніч, ви будете набирати вагу або, якнайменше, не будете худнути. Також вам необхідно працювати з жовчовідтіком. Якщо у вас є застой жовчі, то майже неможливо нормально функціонувати шлунково-кишковому тракту, будуть не засвоюватися жиророзчинні вітаміни, їжа буде потрапляти не в тому вигляді, в якому повинна в кишківник, і це буде призводити до того, що буде рости патогенна мікрофлора, яка буде стимулювати вас їсти все більше і більше солодкого. Тому дивіться моє відео про застой жовчі і починайте працювати з жовчогінною системою. Також особливо важливо працювати зі стресом, нормалізувати вашу нервову систему, бо якщо людина перезбуджена, вона буде теж постійно переїдати, буде заїдати свої стреси, буде вживати більше солодкого, тому відновлюйте нервову систему за допомогою магнію, можете вживати п'ять аш ті пі, можете додати вітаміни групи Б, все це буде знижувати рівень стресу і вам буде легше відновити своє харчування. Моя улюблена система для відновлення рівню інсуліну – це система інтервального голодування. Якраз от клітини дуже люблять голод. Якщо ви зробите великі проміжки між їжею, на першому етапі ви можете зробити там п'ятиразове харчування, якщо ви постійно їли. А якщо ви їли там п'ять разів, то зробіть три, і чим більше будуть проміжки, тим більше буде оце голодування, тим краще відновлюється чутливість клітин до інсуліну. Тому спробуйте систему інтервального голодування, або можете пробувати якісь більш складні системи, тобто там брати не шістнадцять на вісім, а день через день можете, можете один день на тиждень просто нічого не їсти. Подивіться детально моє відео про інтервальне голодування, там є деякі особливості. Якщо у вас є реально багато зайвої ваги, ви а, погано переносите голод, то вам краще зробити поступово-поступово входити в цю систему. А якщо у вас немає зайвої ваги, то тренуйте свої клітини за допомогою голоду. Робіть проміжки мінімум три години між прийомами їжі. І на першому етапі це може бути складно, але чим далі, тим легше буде переносити голод, це буде відновлювати вашу чутливість клітин до інсуліну. Якщо ви відмовились від цукру, то на перших Етапах може викликати абстинентний синдром, тобто синдром відмови, може з'явитися ломка і будуть саме такі симптоми. Може з'явитися головний біль, може бути підвищена тривожність, може бути напруження у м'язах, головокружіння, слабкість, м'ялість, роздратованість. Все це симптоми відмови від цукру, але ці симптоми, вони короткотривалі, вони можуть тривати до одного дня, до два-три дні, не більше, не треба лякатися, це нормально, ніхто не вмирає і не треба біжати за цукеркою після того, як у вас там один день вам було погано. Це як наркоман, який відмовляється від наркотиків, цукор – це такий самий наркотик. Не лякайтеся, перечекайте там день і два максимум, і потім ви почнете відчувати протилежні симптоми, симптоми підвищеної енергії, симптоми радості, симптоми бажання чогось робити. Зараз війна, і дуже важко переносити стрес, і якщо ви заїдаєте стреси, ви будете ще більше і більше падати на дно. Тому а, відмовляйтесь від цукру, перетерпіть це декілька днів ломки, і потім буде така світла дорога. Через тиждень, як ви відмовитесь від цукру, ви побачите, відчуєте, як ви стали набагато спокійніше, як відновилася ваша нервова система. Це дуже важливо, тому що нас постійно зовні атакують дуже серйозні стреси. Постійні ці війна, хтось вмирає, і нам треба максимально піклуватися про своє здоров'я. Якщо ви так і залишите свою інсулінорезистентність розвиватися й далі, в майбутньому це призведе до серцево-судинних захворювань. Далі ваша інсулінорезистентність буде переростати в цукровий діабет. Він може бути на початку легкого ступеню, коли ви можете контролювати його дієтою, потім вам ендокринолог допише вже таблетки, які знижують цукор, і в важких стадіях це можна сісти на уколи інсуліну. Я коли працювала у поліклініці, я бачила, що таке діабетична стопа, коли просто гніють тканини і а, вже нічого не можна зробити, ампутують там кінцівки. Можна ампутувати спочатку палець, але є були у мене пацієнти, яким ампутували ногу. Це достатньо серйозно, бо оцей підвищений цукор, який не перетравлюється клітинами, він буде циркулювати по всім тканинам, по всім судинам і руйнувати наші судини, наші нервові клітини. Це буде відчуватися на нашому зорі, погіршується зір, можуть бути полінейропатії, коли а, зменшується передача імпульсів нервовими волокнами і може призводити до сильних діабетичних болей. Тому інсулінорезистентність – це не просто якийсь там хайповий синдром з інстаграму, це достатньо серйозна причина. Тому ідіть в лабораторію, перевіряйте ваш рівень інсуліну, якщо він вище, то можете почати сідати на інтервальне голодування або просто від, на початку відмовитись від цукру. Або якщо ви не справляєтесь самостійно, записуйтесь на консультацію. Нагадую, що можна буде подивитися мій безкоштовний вебінар двадцять третього січня о дев'ятнадцятій тридцять по Києву, де я буду розповідати, що таке здорове схуднення без дієт, без обмежень і як це важливо, і дам вам конкретні дієві інструменти, які ви почнете приміняти і вже за тиждень отримаєте результат. Тож підписуйтесь на мій інстаграм, якщо у вас є якісь питання до мене, хочете більше познайомитись з моєю роботою. Підписуйтесь на мій канал, залишайте в коментарях свій досвід схуднення, свої питання. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам подобається, і дзвіночок, щоб не забути про наступні відео. Дякую вам за увагу. З вами була лікар-дієтолог доктор Кетт. До нових зустрічей!